Салют, кити, вітаю всіх вас. Розпочинаємо прямий ефір на тему торгівельної активності на O K X на два мільйона токенів A S P. Зараз більш детальніше розповім про саме цей проект, про проект Аспекта. А спочатку розпочнемо, розпочнемо з того, що перш за все зробимо дисклеймер, що будь-яка інформація, що ви бачите в цьому прямому ефірі, не є фінансовою порадою. Це виключно те, як ми діємо, як я дію, виходячи з нашого досвіду тощо. Рішення щодо прийняття е, умов копіювання наших угод ви приймаєте самостійно, усі ризики ви берете на себе. Більш того, торгівля високоризиковими інструментами, такими як деривативи, похідні, цифрові активи, тощо, криптовалюти тощо є. Так, ще зараз знову у нас TradingView завжди бавиться. От, є високоризиковим, високоризиковою діяльністю. Виходячи з цього, е, треба розуміти, що використання високого маржинального забезпечення, високого, високого фінансового важеля, кредитного плеча, як його ще називають, несе ризик втрати усього депозиту. Чомусь завис, зависло у мене теж зображення. Не зрозуміло чому. Так, камера працює, все працює. А, виходячи з цього, так, що у нас ситуація по ринку? Перш за все, розглянемо нашу торгівельну ідею, яку я опублікував в форумі, але ми, ми її не розглядали більш детальніше. В чому вона полягає? Що у нас фактично завершився наш паттерн, який ми розглядали ще минулого літа. Це чашка з ручкою. Хочу зазначити, що це тижневий таймфрейм, тобто дуже великі таймфрейми, тому так. І виходячи з цього, у нас, можливо, сформувався такий відкатний паттерн. В принципі, він входить у нас в цю структуру, да, ось сюди відкотитися приблизно ось до цих трендових ліній. В тому числі у нас тут проходить двадцятиденна, щас я гляну, п'ятдесятитижнева та стотижнева ковзуюча. Ось вона, раз одна, ось друга. І тут якраз у нас трендові проходять, десь посередині цих трендових відкат. Більш того, у нас тут є досить об'ємний рівень, який нас цілком може втримати. І поки що ми бачимо, дійсно, ми прийшли на точку входу.
Да? Не відстопило нас, але ми нижче не йдемо. Тобто ми відскочили фактично від нашої точки входу. І таким чином ми, можна так сказати, провалилися під, під ось цю трендову, що ось тут проходить, і ми під неї. Ми зараз під неї фактично наторговуємося, тобто більш детальніше будемо зараз розглядати. Що по математиці, зараз повернусь до цього, виключу е, своє зображення, все одно воно підлагало. А щодо математики, то що корекція на тридцять відсотків в область трендових підтримок, п'ятдесят п'ятдесятитижневе ковзуче, стотижневе ковзуче і паттерн висхідний клін. Точка входу сто дванадцять двісті одинадцять, take profit вісімдесят три сто тридцять вісім, стоп-лосс сто дев'ятнадцять. Ризик reward один до трьох сімдесяти восьми, ризикуємо одним відсотком. Тобто торгуємо фактично без плеча. Да? Ну, у нас взагалі, зараз я вам покажу, які взагалі розрахунки необхідно зробити для того, щоб ми торгували всього одним відсотком. Що у нас по топовій карті? За двадцять чотири години ми бачимо, що ми флетимо. Єдине, що у нас смарт, як завжди, котрий йде проти біткоїна. Це, здається, Chainlink, ні, це якийсь Cronos. Tron щось, ну, цілком це флетово, флетовий стан в тому числі. По технічному аналізу давайте подивимося тижневі точки розвороту. вісімдесят три, вісімдесят, сто двадцять, вісімдесят шість. І денні мене цікавить. Тижневі, місячні і денні. сімдесят один, вісімдесят три, сто двадцять, сто вісім, сто чотири. День. сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять. Так, новини. І у нас, що у нас по звітності цього тижня? Сьогодні у нас тонкий ринок, нічого такого серйозного немає. І взагалі більше на сьогоднішній тиждень, на цей тиждень не буде звітності вагомих по Сполучених Штатах, тільки Китай. Але це все ж таки досить вагома звітність, шоста година за київським часом плюс три до Грінвіча, з середи на четвер, тобто сьомого серпня, з шостої години ранку вийде імпорт, експорт і трейдовий баланс, що досить вагомої може звітності і дати досить серйозний рух по ринку в тому числі. Тому треба це враховувати. А наступний тиждень ми можемо побачити вже більш цікаву метрику – це інфляція.
котра взагалі, від якої в тому числі відштовхується, ну, зараз більше безробіття, але в тому числі відштовхується Еф Ер Ес, прийнятті рішення по ставці фінансування. Тепер я покажу, як ми тут робимо розрахунки. Зараз, момент, нам треба повернутися назад. Так, протягував Fibonacci. Так, щоб зрозуміти. Тепер беремо нашу ідею. У нас сто дев'ятнадцять вихід. Зараз ми скоригуємо на ту точку входу, на, на той стоп-лосс, який воно сказано в самій торгівельній ідеї, і поясню, як це необхідно зробити. У нас take profit, стоп-лосс, точніше, це шість вісімсот, шість цілих вісімдесят шість сот, сотих відсотка. Тобто для того, щоб фактично нам втратити всього один відсоток від балансу нашого, нам необхідно наш торгівельний баланс поділити на ось цю суму і тільки на цю суму зайти в угоду. Тоді ми будемо втрачати усього один відсоток. При цьому а, фактично у нас ми або заробляємо три відсотки до депозиту, або втрачаємо один. При збільшенні нашого ризик менеджменту, наприклад, якщо у нас там два відсотки, значить нам треба поділити на три, три, на три цілих сорок три сотих. Якщо хочемо, наприклад, там п'ять відсотків закладаємо тощо. Но бажано, щоб ми не ризикували більше, ніж одним відсотком. Але так як ми торгуємо свінг, ми можемо підняти ці ризики до двох відсотків, до п'яти відсотків точно, тому що у нас досить вагомий рух. Виходячи з того, наприклад, якщо у нас два відсотки, то в такому випадку ми заробляємо ну, три сорок сім, три сорок сім, шість, сім, ні, шість, вісімдесят, дев'яносто, дев'яносто чотири. шість дев'яносто чотири це буде наш прибуток за цією угодою. В принципі, це досить хороший результат. Фактично, ну, якщо ми торгуємо фактично без плеча. Єдине, ми можемо добрати, наприклад, позицію при походженні, наприклад, ось цього рівня. Ось тут. Ми можемо добрати тут, наприклад, позицію, але це вже такі більш, скажімо так, важкі е, оперативні дії, да, от, е, більш важкі тактичні, більш, більш важка тактика, краще її на шортових угодах не використовувати, як взагалі. Тобто ми ризикуємо максимум одним, одним процентом, одним відсотком, а наш портфель, тобто ми, можна так сказати, хеджуємо наш портфель від певної корекції на тридцять відсотків. Ось таким чином. Тепер перейдемо саме до акції, яку ми сьогодні освітлюємо. Аспекта. Сподіваюся, що я вірно прочитав. Досить цікава е, така е, активність. Так, зараз ми її відкриємо в окремому вікні. Ось так. І тоді обираємо. Аспекта, аспекта. Ось і вона. В чому заключається суть? Реєстрація завершується через один день, тобто у вас усього небагато часу залишилось для того, щоб зареєструватися. Що необхідно зробити? Внести депозит і почніть торгувати A S P, тобто токен цього проекту Аспекту, щоб заробити винагороду на O K X. Всі користувачі можуть прийняти участь в цій акції. Для нових користувачів внесіть сто U S D T і наторгуйте A S P на суму сто U S D T і отримайте сорок A S P. Учасники повинні внести чистий депозит сто U S D T і притримувати цю протягом трьох діб. Чистий депозит – це сума придатних депозитів. Торгуйте парами з A S P, наберіть сто U S D T сукупного торгівельного об'єму. Акції враховується обсяг торгівлі усіма парами A S P. Тобто фактично ви поповнюєте рахунок, там, наприклад, на сто п'ять U S D T, так, якщо ви новачок. Купляєте на ці сто п'ять U S D T A S P, одразу можете їх продати і далі просто кладете а, залишок за врахуванням комісії, ще якогось там прослизання. Ну, думаю, що в будь-якому разі вам сто п'ять U S D T вистачить, тобто у вас сто в будь-якому разі залишиться. Кладете на депозит. От. І тримаєте три доби. Таким чином отримуєте за це своїх гарантованих сорок A S P. Якщо ж ви вже діючий користувач, от, вам необхідно поповнити рахунок в біткоїні або в ефіріумі на п'ятсот U S D T і наторгувати A S P на п'ятсот U S D T. Так само тримаючи на балансі депозит три доби, сімдесят дві години. От.
Акція по ботам закінчилась, здається. Так, сіткові боти закінчились. І також можете запрошувати друзів, і за кожного запрошеного друга, що прийме участь в цій акції, ви отримаєте шістдесят A S P на момент розрахунку. Розрахунок відбувається за, давайте тут прочитаємо, щоб було зрозуміло, коли ви зможете їх отримати. Починається двадцять четвертого серпня, завершується одинадцятого серпня, і розрахунок по акції відбувається. Вимоги, вимоги. Немає, да? Коли буде розрахунок? Немає, коли буде розрахунок. Так, давайте тут почитаємо. Підзавдання відкриємо. І тут, можливо, в підзавданні буде написано. Немає підзавдання. Цікаве питання, коли завершується, коли буде розрахунок. Не вказано цього разу чомусь. Я задам питання по підтримці. Чому не вказано, коли буде розрахунок по цій акції? Дисклеймер. Ага, ось тут. Не вказано теж. Цікаво, треба буде нашому менеджеру задати питання. Зазвичай, щонайдовше це два тижні після завершення акції. Тобто вона завершується одинадцятого числа, тобто ще це там двадцять п'яте число, на день, скоріше, незалежності або близько до цього десь повинен бути розрахунок. Якось так. Щоб отримати доступ до цієї акції, даю вам ку ар-код на екрані. Не, це не він, ось, ось він. Відскануйте. В опис ми також додамо цей ку ар-код, це посилання. І наразі будемо завершувати.
Якщо вважаєте, що ця активність досить цікава, можете поділитися з кимось з своїх з близьких знайомих. Камера не розлагала чомусь. От. І головне, це притримуватись ризик менеджменту, мані менеджменту, тоді успіх, удачі будуть супроводжувати ваш торгівельний день. І повернемося найближчим часом. Успіх, удачі, побачимося.